Уявіть собі, ви прокидаєтесь, а в голові вже гуде цілий хор страхів. Що буде з роботою? Чи вистачить грошей до кінця місяця? Чи безпечно взагалі вийти на вулицю? Це відчуття, ніби хтось увімкнув гучний динамік тривог просто над вухом, і він не замовкає. Дивно, але три з половиною тисячі років тому цар Давид, здається, відчував те саме. Навколо нього були реальні вороги, попереду суцільна невідомість, але він знайшов спосіб вимкнути цей внутрішній шум. У Псалмі двадцять шостому Давид залишив нам справжню інструкцію, яку більшість із нас читають, але чомусь не розуміють її глибини. Сьогодні ми спробуємо розкрити цей забутий секрет. Контекст, про який мовчать коментарі. Давид писав ці слова не в комфортному палаці, а коли його вистежував розлючений цар Саул. Уявіть людину, якій судилося стати найбільшим царем Ізраїлю, в той момент ховалася в печерах, буквально рятуючись від смерті. Він не шукав витончених метафор чи поетичних образів заради краси. Він шукав порятунок і виживання. Текст, який ми знаємо як Псалом двадцять шостий, це не просто ритуальна віршова вправа, це, по суті, диктофон його найглибших емоцій, його крик душі. Перша фраза «Господь моє світло і моє спасіння» звучить потужно, як гасло, але в оригіналі єврейське слово, перекладене як світло, означає дещо більше, ніж просто не темно. Це той самий світанковий промінь, що пробивається крізь нічну пітьму над юдейською пустелею. Коли сходить сонце, хижаки ховаються, холод відступає, і ти відчуваєш приплив сил. Це не просто зміна освітлення, це зміна стану. І Давид каже, цей животворний промінь – це не природа, а мій особистий Бог. Це джерело не лише фізичного спасіння, а й духовного просвітлення, що розвіює темряву страху і невизначеності. Тому, коли ми читаємо «Кого мені боятись», тут немає жодного бавохвальства чи зухвальства. Це слова людини, яка щойно пережила чергову ніч переслідувань. І раптом вона усвідомлює, якщо мій світанок, моя внутрішня твердиня – це Бог, то всі інші тіні просто тьмяніють і втрачають свою владу. Це декларація абсолютної довіри до Бога, навіть коли обставини кричать про протилежне. Таємниця дому Господнього. Давид не зупиняється на голослівному гаслі. У четвертому вірші він викладає свій головний козир, справжню стратегію. Одного в Господа прошу, щоб я все життя перебував у домі Господнім.
Здавалося би, ну все, чергова релігійна обіцянка на кшталт «будемо в храмі кожен день». Але ж давайте будемо чесними. Давньоєврейське «будувати собі хату біля вівтаря» ніхто всерйоз не планував. Це було б непрактично і навіть смішно. Ізраїльські мудреці, які знають ці тексти як свої п'ять пальців, кажуть: «Дім Господній – це не географічна локація, це стан серця. Це коли твої рішення приймаються не всередині паніки чи зовнішнього хаосу, а всередині Божої присутності. Уявіть собі маленьку кімнатку у вашій душі. Коли туди заходить тривога, вона починає штовхати всі меблі, кричати, влаштовувати безлад. А от коли в ту ж кімнатку заходить Бог, тривога або міняє прописку, зникає геть, або сідає на маленький табурет у кутку і затихає, втрачаючи свою руйнівну силу. Давид просить: Господи, зроби цю кімнатку моїм постійним місцем проживання, моєю фортецею. І ось тут найважливіше. Перебування в домі зовсім не означає чекати, поки Бог прибере всіх моїх ворогів або розчинить усі проблеми. Навпаки, в наступних віршах Давид чітко каже: коли наближається військо, моє серце не боїться. Зверніть увагу, він не просить розігнати армію, він просить серце, яке буде готове стояти посеред цієї армії і не тремтіти. Це про внутрішню стійкість, про духовну опору. Саме тому цей псалом часто називають щитом. Він не змінює обставини навколо нас, він змінює центр ваги всередині нас, даруючи внутрішній спокій і впевненість у Божій опіці навіть під час найбільших випробувань. Це про те, що справжня безпека – це не відсутність небезпеки, а присутність Бога в ній. Як активувати щит сьогодні? Давид залишив нам не лише красиву теорію, а й чіткий практичний посібник. У віршах від восьмого по чотирнадцятий він робить три речі, які кожен із нас може повторювати навіть щоранку, і це не вимагає особливих духовних знань, лише щирості. По-перше, він озвучує свій страх і свою вразливість. Не ховай лиця твого від мене. І це не просто ритуальна ввічливість чи гарна фраза. Це крик людини, яка вже стільки разів відчувала, що Бог ніби не відповідає, що він десь далеко. Це щира просьба: будь видимим, Боже, бо я вже майку мокру від поту виправ від усіх цих переживань. Перший крок до того, дому Господнього, це чесність із собою та з Богом. Не треба прикидатися героєм, коли страшно. Скажіть просто: Боже, мені страшно, я боюся, допоможи мені. Визнання своєї вразливості – це вже акт мужності, що відкриває двері для Божої присутності.
По-друге, він перераховує, що вже бачив у Божому домі, красу Господню, і запитувати в нього. Це не про естетику храмових прикрас, це про свідоме рішення фокусуватися замість того, щоб нескінченно прокручувати в голові сценарій на кшталт «а раптом мене завтра звільнять» або «що, якщо трапиться найгірше?». Давид вмикає маленьку, але потужну практику. Що це може бути для нас? Це може бути щоденне записування трьох речей, у яких за останній день чи тиждень ви помітили красу, тобто Божу присутність, Його доброту. Потім ви ставите собі одне просте запитання: що ти хочеш, щоб я зробив сьогодні, Боже? Це ваша форма перебувати в домі Господньому, активно шукати Його керівництва і помічати Його дію. Це тренує ваш погляд бачити Його в буденності. По-третє, він завершує наказом собі «Надійся на Господа». Єврейське слово «надія» тут це дієслово активне, воно має сенс майже як «тримайся і чекай з мужністю». Це не пасивне сидіння і чекання, це активне зусилля. Уявіть, як ви підтягуєтеся на турніку, руки вже горять, м'язи тремтять, але ви говорите собі «ще секунда». Така молитва не є магічною формулою. Вона тренує м'яз довіри, зміцнює вашу духовну стійкість. І через місяць такої практики ви ловите себе на думці, що коли телефон пищить від чергової тривожної новини, першою реакцією стає не паніка, а спершу подих, потім відповідь. Це і є результат тренованої надії. Псалом двадцять шість і наша реальність. Сьогодні в Україні цей псалом читають не лише в церквах. Його читають на блокпостах, у підвалах, що слугують укриттям, у шпиталях, де борються за життя, на передовій. І не тому, що він гарно звучить, чи є частиною ритуалу, а тому, що він працює. Капелани, що працюють на передовій, розповідають, коли хлопці читають «Господь моє світло», вони не просять, щоб кулі раптом розчинились у повітрі. Вони просять, щоб у темряві підвалу під гуркіт обстрілів у них залишався внутрішній світанок, внутрішня надія. Це глибоке переконання, що Бог є не лише захисником від зовнішніх загроз, а й джерелом внутрішнього просвітлення. Але навіть якщо ви далеко від лінії фронту, у вас є своя власна передова. Це може бути ранок понеділка, коли треба йти на нелюбу роботу, невизначеність на роботі, Або самотність у величезному байдужому місті. Псалом двадцять шість пропонує той самий перевірений часом алгоритм для будь-якої ситуації, що викликає тривогу. Перше. Назвати свій страх, визнати його, не ховати. Друге. Перенести свій фокус у дім, тобто у Божу присутність, у стан внутрішньої стійкості. Третє. Діяти з мужністю, незважаючи на обставини, спираючись на цю внутрішню опору. Минулого тижня я спілкувався з волонтеркою, яка регулярно возить гуманітарну допомогу. Вона поділилася, коли за вікном гуркіт вибухів, я прокручую в голові не «якби мене підстрелили», а «Господь моє світло». І раптом я усвідомлюю, я вже всередині світла, а не всередині гуркоту. Це і є таємне значення, про яке так часто забувають у коментарях до псалмів. Псалом не гарантує відсутність гуркоту чи проблем, але він гарантує, що ваше серце може перебувати в іншому вимірі одночасно, зберігаючи мир і надію. Чотири кроки для старту вже завтра. Якщо ви досі думаєте, а раптом це не для мене, або це занадто складно, спробуйте цей простий експеримент. Дайте собі сім днів. Побачите, як зміниться ваше внутрішнє відчуття. Перше. Ранкове запитання. Що я сьогодні боюсь найбільше? Не загальна фраза, а конкретний страх. Скажіть цю відповідь вголос, навіть якщо нікого немає поруч. Це ваша особиста печера Давида, ваш пункт чесності. Друге. Прочитайте вголос вірші від першого по третій. Не поспішайте. Читайте досить повільно, щоб слова встигли опуститися нижче грудей. Щоб ви їх не просто промовили, а відчули. Дайте їм зазвучати всередині. Третє. Запишіть на телефоні одне слово, яке спало вам на думку. Після читання світло, спасіння, твердиня, надія. Нехай це слово стане вашим паролем на день. Кожен раз, коли ви розблоковуєте телефон, а це ми робимо десятки разів на день, згадуйте, я вже всередині цього. Це проста, але ефективна прив'язка до внутрішнього стану. Четверте. Перед сном прочитайте вірш чотирнадцятий. Надійся на Господа. Просто зробіть глибший видих. Сім днів такої практики, і ви відчуєте, як змінюється тонус вашого внутрішнього м'яза надія. Не тому, що проблеми зникнуть, а тому, що ви вже не сприймаєте себе як безпорадного глядача у своєму житті. Ви стаєте активним учасником, який має внутрішній щит. Якщо ви відчуваєте, що цей щит може допомогти ще комусь, будь ласка, надішліть йому посилання на це відео. Можливо, саме ці слова віршів стануть для нього тим світанком, який розжене нічну тривогу і подарує нову надію.
Отже, відповідь на головне запитання. Яке ж значення Псалма двадцять шостого, про яке ви не знали? Секрет не в тому, щоб вірити міцніше або молитися довше в якомусь надзвичайному духовному прориві. Секрет у перенесенні центру ваги. Зовнішні обставини, як той гучний динамік тривог, іноді ви не можете вимкнути. Але ви можете змінити акустику кімнати всередині себе, змінити те, як ви реагуєте і де знаходите свою опору. Коли Давид каже «жити в домі Господнім», він описує не місце, а спосіб бачення, в якому Божа присутність стає вашим постійним джі пі есом, вашим незмінним орієнтиром. Ви можете йти крізь натовп ворогів, крізь хаос, крізь невизначеність, але координати «я вдома, я в безпеці з Богом» не зникають, вони залишаються з вами. Це і є той духовний щит, який не блокує фізичні кулі чи проблеми, але блокує руйнівну силу, силу страху, що паралізує вас зсередини. І найприємніше, цей щит не потребує спеціальної духовної суперсили чи років медитації. Він працює на звичайному повсякденному рівні вашого життя. У пробці, в черзі до лікаря, під час складної розмови. Досить трьох-чотирьох хвилин, щоб прочитати, подихати, згадати. Я вже всередині світла. Решта – справа техніки і часу, справа вашого свідомого вибору. Не чекайте, поки страх зникне сам по собі. Візьміть Псалом двадцять шостий як свої персональні навушники, які перетворюють гучний лячний світ на власну спокійну мелодію. Нехай фраза «Господь моє світло» стане для вас таким же звичним і приємним, як аромат ранкової кави. Вам не обов'язково бачити її, щоб знати, вона поруч. І вона надає вам енергії. Мир вам, світло вам. І пам'ятайте, справжній захист починається не за стінами, а всередині дому, де живе ваше серце у присутності того, хто є вашим світлом і спасінням.